Вітаю глядачів каналу ВДТ та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні 26 хвилин майже чарівного новорічного ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та я його автор і ведуча Юлія Черкашина. Почнемо випуск із невеличкого опитування. Наша творча група дарувала вінничанам символічні сніжинки та збирала їхні омріяні бажання, але не звичайні, а екологічні. Ми збираємо екологічні новорічні побажання.
Відходи, дійсно, у нас відходи зовсім немає таких мусорних баків. От я була в Хмельницькому по роботі, у них стоять бутилки для пластикових бутилок, спеціальні стоять ящики. Я у нас ні одного ящика такого не бачила відходи. І дійсно люди викидають це сміття в ці пластикові бутилки туди. Оце таке. Щоб краще прибирали, от, допустим, там, де я працюю з дітьми, і на майданчиках дитячих дуже брудно. Я не кажу за всіх, от на Вишенці є в такому місці, дуже брудно на майданчиках дитячих.
Ну, яке, поменше відходів, щоб вивозили, розкидали сміття, от дивишся, скрізь валяється попід посадками, під лісополосами, а воно все стікає в воду, і ми тою водою користуємося. А так більше нічого.
Угу.
Оце ж тільки проблема з сміттям.
Вітаю з Новим роком наступаючим. Бажаю здоров'я, успіхів, удачі і бережімо нашу природу.
Ви часто купаєтесь в Бугу?
Ні, ніколи не купаюсь. Хоча на Київській якби, ну, почистили його і зробили берег. Ну, річка то забруднена, але сам пляж то там якби що зробили правильно. Ну, Вишенське озеро дуже забруднене. Я там живу поряд, то Вишенське озеро дуже забруднене. Відкрити наш курорт, Вінницький курорт, щоб всі їхали до нас не тільки на фонтан, а щоб ще й покупатися.
Дивлячись телебачення, то нібито наша Вінниця найчистіше чи одно з найчистіших міст в Україні. І заїжджі чи проїжджі люди розказують, що теж кажуть, що чисте місто. Ну, у нас як чисте? От центральні дороги чисті, центральні дороги більш-менш покриття хороше, а тільки зверни десь у сторону, ти там і побач, і є сміття, і можуть бути свалки стихійні, і дороги ніякі. Весь частний сектор повиводив каналізації в маленькі річки, які впадають у Южний Буг. Наш, кругом. І вже було по Вінницькому телебаченню передача, то я бачив, що вроді проводились там комісії, ходили, там виявляли, особливо в Тяжилові, там, да, що там буцім штрафували людей.
Передача «Екосвіт», я вам нагадаю, да.
Але ж я знаю дуже багато Конкретних місць, там навіть і не скривають від того, що вони повиводили туди цю каналізацію. Ніхто нічого, якось це відноситься. Треба наказувати, мабуть, за такі речі дуже крепко. То й тоді, може б, хтось би боявся це робити.
Да.
Я бажаю, щоб наші закони екологічні діяли відповідно до закону.
Угу. А ви самі до цього готові?
Я готовий. Я також, да, я стараюсь не смітити, стараюсь не плюнути під ноги, як у нас.
Я також. Хорошого вам нового року.
Ідеш по тротуару, боїшся очі опустити на цей тротуар, бо, вибачте, нахаркано, нашмаркано, чи Бог знає що.
Да, не пропаганда.
Такий у нас менталітет, такий народ. Ну що, я не знаю, куди і ще стремимося в Європу.
Ну, я вважаю, що у нас дуже гарне місто.
Угу. Що?
Чисте, убирають хорошо, транспорт хорошо ходить.
Так. Угу.
Мені подобається.
Думаєте?
Покращити фактично більш зелені, щоб наше населення, ну, заохочували населення не рубати ялинки, так, а вирощувати їх для того, щоб раділи завжди очі і було свіже повітря. Тобто, ну, переходили на альтернативні <laughs> ялинки. Зараз дуже багато.
Так. Угу. А ви взагалі вінничанин?
Ну і все, якщо взагалі. Так.
А як вам з водою?
Ну, ми користуємось фільтром. Взагалі-то питьєва вода дуже негарна і якби навіть в колодцях.
Угу.
От, тому у нас стоїть фільтр, і ми користуємось фільтрованою водою вдома з проточною.
Отже, є бажання, щоби.
Вода, <laughs> якщо з водою, то є теж питання, ну, здається, що все попереду, то і к этому вопросу підійдуть. То
Побажання. Ну, я бажаю всім, щоб всі цінували нашу природу, нашу землю, нашу Вінницю. І в майбутньому, можливо, більше часу приділяли тому, що сортувати сміття, те, що ми можемо самі робити вдома, сортувати сміття, використовувати лампочки енергозберігаючі, менше використовувати пластику та пластмас.
Щоб всі Новий рік зустріли добре, красиво, щоб тільки всю корисну їжу вживали на Новий рік, щоб ніхто не захворів на це новорічне свято, щоб війни ніякої не було.
Моя колежанка, неповторна ведуча рубрики «Прогноз погоди» Ольга Солдатенка, також спілкувалася з мешканцями нашого міста. Напередодні Нового року вона цікавилась, як вони створюють святкову атмосферу у рідних оселях, віддають перевагу зеленим лісовим красуням чи вважають більш доречним прикрасити штучну ялинку.
В'ячеслав із сином приїхали на ринок «Урожай» придбати ялинку. Їх вибір пав на смереки із Карпат. Кажуть, для їхньої родини традиційною є саме справжня, а не штучна новорічна красуня.
Облиняла, обсипалась, запахи, алергії.
Яку ялинку ставите в домі на Новий рік?
Живу.
Чому?
Для дитини, щоб потішилась. Вдома ставимо живу ялинку, щоб зустріти гарно Новий рік. Вибираємо смереку, вона буде стояти цілий місяць.
Родина Сметанюків із Буковини вже 20 років дарує вінничанам свято у оселі. Про свої ялинки розповідають із любов'ю. Кажуть, вони екологічно чисті та мають неперевершений аромат. Поділилися гості із нами і секретами, як правильно обрати новорічну красуню.
Приїхали з Буковини Чернівецької області. Рекомендуємо вінничанам новорічну ялинку, привезену з Буковини, вирощена в горах, екологічно чиста. Правильно вибрати ялинку, щоб гілочки були, треба пробувати, щоб гілочки були, щоб голочки не відпадали, щоб була яскраво зелена. Це є екологічно чиста ялинки. Можна ставити, де діти є. Це ми тут вже торгуємо 20-й рік на цьому ринку. Привозимо вінничанам новорічну ялинку. Приходять з дітками, зараз з внуками вже приходять до нас постійно, нас чекають. Так що бажаємо нового року, щастя, здоров'я вінничанам з Буковини.
Аби не потрапити на контрабандний продукт, слід купувати чіповану ялинку.
Знають, звідки це привезено. Що може для дитини є У цьому році ввели штрих-код такий, що звідки вона привезена, щоб це не була крадена ялинка. Цей штрих-код занесений у єдиний реєстр лісових ресурсів України.
І про що він свідчить?
Що це є не крадена ялинка. Звідки вона завезена і де вона зрізана, в якому лісництві.
З кожним роком все більшої популярності набувають ялинки з натуральних гілок. Покупці та продавці зазначають, такий варіант більш гуманний, але й не позбавляє родини новорічного аромату в оселі.
Я всегда покупаю настоящие елки, вот, потому что они пахнут. <laughs> Вот, когда ребенок был маленький, мы, конечно, брали большую. Вот, а когда сейчас уже подросла дочка, то что-нибудь такое ей на стол, вот, ну, чтобы был запах в доме. Вот, конечно, елки сами по себе большие, как деревья, жалко, а когда вот такие вот веточки сделанные, вот, ну, в принципе, мне нравится. В последние годы тенденция продавать вот такое вот чудо, сделанное как, ну, не знаю, кустиком.
З кожним роком все більше популярності набувають ялинки саме з гілочок. Як вони стоять взагалі і як треба за ними доглядати, можливо, аби вони довше стояли?
Нормально стоять, тобто вони гарно пахнуть і вони краще, ніж обична соснова ялинка. Тобто та ялинка, да, вона більше стоїть, а ця обсипається, але вона більше пахне і в основному зараз люди вони купують отаку, от, щоб вона пахла. Українці люблять більше, щоб вона пахла, українська ялинка.
Щодо цін на справжні ялинки, у середньому метрова коштує 100 гривень, штучні менш популярні, та й дорожчі – від 300 гривень і вище. Тож яку новорічну красуню придбати, вибір за вами.
Безумовно, є аргументи на користь обох сторін. Втім, дуже гірко бачити щороку вже спорожнілі від покупців ялинкові базари, на яких залишаються непотребом сотні дерев. Мій колега Валерій Кузнєцов працював із відеоматеріалом вінницьких правоохоронців. Вони у передноворічні дні проводили регулярні рейди на ялинкових базарах.
22 грудня працівники поліції спільно з представниками обласного лісового господарства та екологічної інспекції розпочали рейди з попередження вирубки та незаконної реалізації хвойних дерев. Лише за кілька годин виявлено майже 30 незаконно зрізаних ялинок на суму більше 3000 гривень.
Є ряд таких незаконних торгівель в незаконних місцях, так називаємо стихійні ринки. І вируб такої гарної продукції лісової, як ялинка, де вмудряються люди вирублювати в лісах. А це є, знаєте, аморально вирублювати таку от красоту незаконно. Є спеціальні місця в лісових господарствах, де вирощують таку лісову продукцію, і їм дозволяється продавати такі ялинки. Відповідно до чого на кожну ялинку дається чіп, відповідно чіпу є код, і за цим кодом інспекція, в яких є такий сканер, вони сканірують кожний код і вони можуть зразу вияснити і встановити, відки ця ялинка, з якого лісового господарства і чи на яких законних підставах проводиться торгівля.
Маршрути патрулювання нарядів поліції та інспекторів наближені до ринків та місць, де зазвичай продають дерева у спальних районах.
Працівники поліції виявляють зрублені ялинки кустовим методом, так називаємо браконьєрським методом. От бачите, навіть зрублено просто сокирою. Це отак от йшли по ходу і рубали. Можна сказати, навіть не рубали, це крали. Дані ялинки, ми можемо сказати, що це крадені із лісу незаконно. Тому що на них немає ні чіпів. І якщо ви бачите, навіть є сосна, тут також сосна не кодірована. Це явний факт незаконної вирубки.
Можна чітко бачити, коли ялинка вирубується незаконним способом. Це як йшов, і так і сокиру її зрубав, і впала. Ялинка, яка вирублюється законним способом, можна навести от приклад. Вона зразу йде, от, бачимо чіп, і вони всі йдуть різані, акуратно різані. А ті, що незаконно різані чи рублені, от вони, будь ласка, бачимо сосна, бачимо ялинка, от, і от такі вони за фактом майже і ніякі. Сосну взагалі забороняється вирублювати, тому що, ну, якби сосна в два рази більше, ніж три, виробляє кисню для природи, ніж ялинка.
Ну і за фактом і менше.
Аби попередити правопорушення, працівники лісового господарства проводять маркування заготовлених дерев штрих-кодами, а єдиним документом на право перевезення ялинок в області є товаротранспортна накладна.
Чіпляються бірки. В даному випадку на даних ялинках вони є присутні. Проводиться або сканером, або за допомогою любого пристрою мобільного телефона, вводиться код ялинки, її номер і походження. І висвічується, що дана ялинка походження, звідки вона пройшла. Тобто вона є якби фактично продана, все законно. Торічні бірки були пластмасові, вони кріпилися більш надійно, да, а от цю бумажку можна, вона розкисла, ну, не знаю, якість вона може дешевша, але в накладну вписується, звичайно, не всі номери бірки, а хоча б контрольні номера. Дані ялинки є реалізовані, куплені на державному підприємстві Вінницького лісгоспа.
Дана продукція є, ми бачимо, є штрих-код, але поки що ми не можемо просканувати і побачити, відки ця лісова продукція. Хазяїн сказав, що вона завезена з Карпат. Но поки що сканер її не показує, база не встановила, чи це дійсно з Карпат, чи це. Якщо ми виявляємо такі порушення, складається адміністративний протокол екологічною інспекцією, адміністративний протокол за рішенням відправляється в суд, і суд приймає вже рішення, відповідно санкції їхньої статті. А наша задача, якщо ми виявляємо, ми взимаємо таку лісову продукцію, і вона доставляється в Вінницьке лісове господарство.
Ті, кого спіймали на гарячому під час такої торгівлі, заплатять штраф, а це від 85 до 170 гривень. Крім того, правопорушник компенсує шкоду, заподіяну лісовому господарству. Вона залежить від діаметра пенька. Мінімальна сума – 355 гривень.
Звідки привезена? Привезена з Прикарпаття, Турка, Турківський перевал, грузилися в лісництві в Борині. Загрузка тяжкі, тяжкі, дуже багато снігу. Рубають, ви бачите, які в Карпатах, таких немає, як у Вінницькому регіоні. Дуже здорові, 3,5-4-5 метрів. Маленькі вони не ростуть. Ціни в них від 72 гривень до 158. Бірочки, обов'язково бірочка, ось вона знаходиться. Вона прикріплюється лісничим, який відпускає. Вона згідно йде нумерації, і от згідно цих документів, які тут, згідно товаротранспортної накладної, пишеться кількість і йде нумерація чіпа. З включно з 710 номера по 777. Тобто ніякої підстави не може бути. Люди підходять, запитують, да, ну поки їх цікавить невисокий. А хто зараз будуть корпоративи, день, два, три, будуть брати 3,5-4 метри.
Тож екологи закликають усіх, хто прагне підзаробітку напередодні свята, не залишати ліс без унікальних хвойних порід. Раніше міська рада визначила локації, де продаватимуть лише марковані ялини. Знаходяться вони поблизу найбільших супермаркетів та ринків.
Одне із найвагоміших євроінтеграційних завдань України має екологічне забарвлення. Зокрема, ми повинні зробити значно більше для збереження зеленого природного дивосвіту країни і області. Втім, багато вінничан, подолян не так багато і знають про вже створені заказники, парки. Де вони розташовані, задля чого територіям надано особливий статус, які рідкісні види рослин, тварин там зустрічаються. Наприкінці 2016-го колектив Департаменту екології та природних ресурсів Вінницької обласної державної адміністрації завершив роботу зі створення особливої книги – великого альбому Природозаповідного фонду Вінниччини. Безумовно, представлені в ньому далеко не всі об'єкти ПЗФ, але найбільші і найцікавіші. І кілька сторінок незвичного видання присвятили нашому поки єдиному в області національному природному парку Кармалюкове Поділля. Ми, в свою чергу, також створюємо неповторний альбом природних чудес, але, зрозуміло, не фото, а відео. І зараз пропонуємо разом погортати кілька його сторінок, присвячених колоритному півдню Вінниччини. Починаємо нашу далеку подорож. Їдемо аж у Чечельницький район до національного парку Кармалюкове Поділля. І така мандрівка була б неможливою без залізного коня. Особисто я автомобілі не люблю, адже вони псують чистоту повітря своїми вихлопами, але іноді без них ніяк. Кілометри намотувались на колеса нашого автомобіля. Двигун задоволено гуркотів, поглинав євро-5 бензин. Зелена облямівка дороги час від часу відкривалася неосяжним простором подільських краєвидів. І мимоволі згадувались вже пройдені рекреаційні маршрути, стежини, цікаві природні об'єкти Національного природного парку Кармелюкове Поділля, джерела кришталевої води, старезні дуби, пагорби та узлісся, серед яких озиваються легенди та історії цього краю. І хвилями вирувало у серці нетерпіння та очікування нової зустрічі. Від Вінниці ми вже проїхали 148 кілометрів. Чимала відстань. По дорозі були і ясне сонечко, і гроза, а Чечельник зустрічає чималим дощем. Що ж, дощ – це гарна прикмета. Національні парки мають набагато більше, ніж заповідники, можливості для проведення екологічного виховання, розбудови структури рекреаційного зеленого екологічного туризму. Природні умови, рослини та тваринний світ Кармалюкового Поділля мають оптимальні умови для цієї діяльності, передбаченої законами України про природно-заповідний фонд та про формування екологічної мережі.
В 2014 році з весни фактично ми почали новий етап в нашій роботі. Ми працюємо вже безпосередньо в Чечельнику, у нас офіс, кращі умови для під'їзду в масиви, в заповідні масиви, конкретно от ботанічний заказник Бритавський і заказник Червона Гребля. Ось в нас, по-перше, вже створився Колектив науковців. Вже це не одна людина, не півставки, як раніше було, а це конкретно три посади. Це і начальник відділу, і старший науковий співробітник, повна ставка, і повна ставка наукового співробітника. Це вже люди, з якими можна спланувати якусь роботу, кудись поїхати. І саме головне, що ми вже добилися, що ми вже маємо свої бази, де ми можемо виїхати і зупинитися. Ось, наприклад, оцей будиночок, це він зроблений спеціально для того, щоб сюди приїжджали експедиційні групи, експедиції, і тут могли зупинитися. Будиночок ще повністю не зроблений ремонт, половина ще планується робити, але вже це якась база, хоча б, ну, багато людей ми не можемо прийняти, але 3-4 чоловіки, 5 чоловік можуть розміститися і тут бути. Це дуже важливо, тому що раніше цього не було взагалі раніше, в минулі роки. Взагалі не виїжджалися такі експедиційні дослідження не проводилися, тому що не було куди, фактично не було можливості. Кроме цього будиночка, в нас планується ще 2-3 подібних таких зони зробити, бази для експедиційних робіт. Це в Червоній Греблі, в Лугах, ну і в других лісових масивах.
Ми поїхали до села Бритавка. Воно розташовано у південно-західному напрямку від райцентра, а навкруги села унікальні ліси, в яких збереглися ділянки природних, а не рукотворних дібров. Це Бритавський заказник. Він у структурі території Національного природного парку Кармелюкове Поділля входить до найбільш цінних заповіданих. І саме під пологом цього лісу ми сподівалися відшукати якомога більше рідкісних видів рослин. Але спершу необхідно було виконати особливу місію. Ми знаходимося на території Бритавського заказника. Це одна із родзинок Національного парку Кармелюкове Поділля. Вона цікава тим, що тут збереглися унікальні діброви, надзвичайно біорізноманіття рослин і тварин. І, як з'ясувалось, найкращі умови, щоб звільнити мого власного фазана, якого мені подарували у Козятинському районі. Отже, фазанам волю. Вже вечоріло, сенсу йти у ще мокрий після зливи ліс не було, і ми скористались часом, аби поспілкуватися із науковцями Кармелюкового Поділля. Вони, власне, вже кілька днів досліджували біорізноманіття бритавських лісів.
Науковці основне об'єкти, з якими працювати. Ось що саме цінне. Ми ще з цього року з весни дослідили такі, в нас кроме лісових масивів, у нас ще ж є і лучно-степові ділянки. Ми досліджуємо і рідкісну таку рослину, як відказник терноколистий, сон трава, їх у нас три види. І от ми цього року плануємо такий зараз новий плануємо об'єкт заповідний, це вишенька. Ми вже подали матеріали для створення цього нового заказника. Національний парк, він створений на базі існуючих заказників. Ці заказники були створені набагато раніше. Але ці заказники ввійшли в нашу заповідну зону. А парк наш ділиться зараз вже не на заказники, а на зони. Є зона заповідна, є зона рекреаційна і господарська. Так от, оці заказники це стали базою для заповідної зони. Тому ми і саме більше тут звертаємо на них увагу, і саме більше тут проводимо досліджень, іменно в цих місцях. Взагалі-то майже кожен день ми в полі, майже кожен день ми в лісі і працюємо більш активніше.
Наукова підготовча робота по створенню нашого національного природного парку Кармелюкове Поділля, розробці його проекту, обґрунтування тривали понад 10 років. Але це не означає, що про ці ліси та пагорби вже все відомо. Необхідно продовжувати вивчати тутешню флору-фауну, особливо увага впливу кліматичних змін на екосистеми. Тому до Кармелюкового Поділля запрошують знаних науковців із природозаповідних структур, заповідників, парків інших областей.
Ми бачимо листочки ще однієї цікавої орхідеї, яка називається любка дволиста. Я думаю, відома багатьом рослина. Ну, тут вона зараз в вегетативному стані, тобто не квітує, але вчора ми бачили багато екземплярів квітучої любки, то будемо сподіватися, що ми і сьогодні знайдемо її з квіточками.
Хто шукає, знаходить. Ось воно, зеленоквіткове диво.
Ми з вами знайшли дуже гарний екземпляр, якраз в самому розквіті. Любка зеленоквіткова, ще одна орхідея червонокнижна. Ну, спочатку ми з вами бачили любку дволисту, це інший вид. Також внесений до Червоної книги України. Ну, досить рідкісна рослина, але в цьому лісі, бачите, є от такі гарні екземпляри зустрічаються. Та сама любка зеленоквіткова, бачите, вона в неквітучому стані, ну, але отакі в неї листочки. Взагалі на цій галявині ми бачимо декілька особин в квітучому стані і у вегетативному стані, отам далі листочки. Тобто ціла така досить таки величенька популяція цієї рідкісної рослини.
Втім, пошуки тендітних квітів із чарівним ароматом – це романтика. Науковці ж головним завданням мали зробити описи ділянок типових екосистем. Основне ваше завдання, головна мета вашого тут перебування?
Ну, взагалі, ви всі знають, що це один з наймолодших парків, національних парків в Україні, Кармелюкове Поділля. І, звичайно, основна мета наукових досліджень і наукового відділу – це здійснити якомога повнішу інвентаризацію. Тобто інвентаризацію флори, інвентаризацію рослинності, зробити класифікацію рослинності для того, щоб знати, що ми тут маємо і що якраз тут треба охороняти в першу чергу. І ми поставили собі за мету зробити геоботанічні описи лісової рослинності. Ну, далі ці описи будуть вводитися в комп'ютер, ми будемо їх обробляти і відносити ці описи до певних, ну так ми називаємо науковці, синтаксонів, тобто класів, асоціацій, порядків, союзів, Тобто це таким чином здійснюється інвентаризація рослинності.
Науковці Черкащини та Київщини розповідали, що більшість рідкісних червонокнижних рослин, зокрема різновиди подільських орхідей, зростають у так званих світлих дібровах. Тобто, якщо піднімається підріст грабу і забагато чагарників, змінюються екологічні системи, і такі дивоквіти зникають. На сьогодні це вся інформація, яку наша творча група підготувала до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Телефонуйте. Побачимось за тиждень у передріздвяну суботу на нашому каналі. Бажаємо здійснення всіх ваших найсвітліших мрій, а такі, я переконана, обов'язково гармонійно пов'язані з природою рідного краю. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.